Хочуть жити всі люди. Під час блекауту треба, ну, готуватися.
Як ви відкривали цю шахту?
Що сірників нема, в запальничці закінчився газ. Що робити?
Як вдома, якщо немає опалення, підняти температуру? Війна загартовує кожного українця. Герой нашої сьогоднішньої історії пережив окупацію, був під обстрілами і знає не з чуток, як складно вижити в цей важкий час війни. Андрій Клюшев – священник, але сьогодні він розповість, як залишитися живим у найекстремальніших ситуаціях нашого сьогодення.
Заходьте, доброго дня.
Дякую, добрий день, отче. Вітаю.
Добрий день, Віталій.
Ми до вас почути про ваш власний досвід виживання у міських умовах.
Заходьте, розповім все з задоволенням.
Андрій Клюшев своє життя присвятив церкві та служінню Богу. Під час окупації та військових дій в Ірпіні допомагав місцевим жителям вижити в складних умовах. До війни проходив курси психолога та виживання в екстремальних ситуаціях. Отець Андрій, де ви знаходилися, коли почалася війна?
Війну я зустрів тут, в Ірпіні, в цій квартирі з усією родиною.
Що було у вас з електрикою, з водопостачанням, з газом? Яка ситуація?
Газ пропав, вода пропала і електрика пропала. Десь, ну, буквально одночасно. І тому саме виникла ідея думати, а як можна в будинку прожити. Лінія фронту поступово наближалася до нашої вулиці. І були дуже інтенсивні обстріли. Ми вже боялися виходити на вулицю, готувати. І знайшли такий спосіб, щоб готувати їжу саме тут, не виходячи на вулицю, бо тут дві або три стіни, там дві-три. Тобто тут такі прямо бомбосховище, але не в підвалі, а на третьому поверсі. Я придумав, подумав, чому б не готувати от прямо тут, на цій клітині, біля ліфту, бо шахта ліфта є ідеальним таким, ідеальною такою трубою, тягою. Головне, щоб ліфт був десь внизу. А саме так і сталося. Ліфт був на першому поверсі, кабінка, а ми тут.
Як ви відкривали цю шахту?
А для цього потрібно мати ключ на дев'ять, отаку головку, да, і таку викрутку.
Яка шахта?
Зараз я швиденько показую. Вставляється в такий отвір і проти годинкової стрілки прокрутили і відкриваємо.
Ну, ось так це робиться.
Я хочу зауважити, що це можна робити тільки дорослим і не допускати дітей, тому що це дійсно небезпечно. Це тільки на випадок, коли потрібно приготувати їжу, а ситуація навколо не дозволяє вийти на вулицю і зробити це на вулиці.
Для приготування їжі ми використовували ось таку туристичну пічку-щепочницю, але, бачите, вона пригодилася нам і тут. Вона збирається таким чином. От. Дрова підкидаються сюди, а зверху ставиться посуд з водою там, чи кастрюлька якась. Обов'язково треба спочатку зробити розпалку, такі стружки, щоб воно добре загорілося. Так от з цього робиться все. З цього ще можна построгати. Буває таке, що сірників нема, бо вони відсиріли, не запалюються. В запальничці закінчився газ. Що робити? Якщо є вдома така штучка, називається воно огніво. Я зараз покажу, як воно працює, то можна їм скористатися. Заздалегідь готуємо спонжик, папір. Вдома в кожного знайдеться він. Потім робимо таку розтопочку. Це дуже тоненька трісочка, а і дрова трохи більше. Це вже є щепки.
Зараз я спробую повторити цей експеримент і запалити цей ватний тампончик. І так, спробуємо.
Сильніше прижимаєте красу.
Це не так просто.
Да.
Ух, <laughs> з десятої.
Все вийшло.
Да, вийшло.
Все добре.
Працює, да, дійсно.
Є ще другий спосіб розпалювання. Можна за допомогою акумулятора зробити акумулятор і фольги.
Ну, покажіть.
вісімнадцять шістсот п'ятдесят він називається, він літієвий, він такий потужний. Але, звичайна пальчикова батарейка, вона теж згодиться. Беремо полосочку фольги, Ось вона. Складаємо навпіл. Отак під кутом зрізаємо. Знову беремо спонжик і потім просто замикаємо контакти. Оця тоненька частина, тоненька, має бути до спонжика.
Ага, це долі секунди, да?
Да, це дуже треба відпрацювати, тоді воно все виходить.
Де знайти цей баланс, де треба проявити свої зусилля з виживання і продовжувати надіятися на Бога?
Ну, я від багатьох людей чув, що в цей період молилися так, як ніколи до цього не молилися. Це, це щиро, коли от ця гострота з'явилася, життя та смерть. Да? І все, третього не дано. І тоді я просто повністю поклався на Божу волю. На Бога була надія повністю, от, Господи, Твоя воля. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. А те, що я маю робити, я роблю і все, бо ми ж не сиділи тут, склавши руки. Да? Ми все ж таки, коли літає навколо, стріляє, ми ховалися. Да? Тобто, що від нас залежало, ми це робили. Маємо робити те, що маємо робити, але як буде, так воно і буде. Божа на все воля. Що я б хотів зауважити, що треба, ну, готуватися. І знаючи про це, я перше, що зробили двадцять четвертого лютого, це я сказав всім своїм домашнім, давайте все, що у нас є, які ємності, давайте набирати водою.
А якщо люди не встигли запастися водою?
Ну, тоді, по-перше, я думаю, що в будь-якому випадку вдома щось є. Там, наприклад, в унітазному бачку для зливу є вода, в бойлері. Якщо є, наприклад, опади. Ми так і робили, коли випав у березні сніг, він почав танути. Ми підставляли під водосточні труби різні там кастрюлі, миски, калюжі навіть, болотця які. От якщо у вас є нормальний фільтр, то туди можна профільтрувати цю воду, але після цього обов'язково прокип'ятити. Хотів би ще порадити купити такий бюджетний фільтр. Він не побутовий, він туристичний. І це, в принципі, доступно. Відкручується цей фільтр, набираємо сюди воду, потім накручуємо зверху цей фільтр, перегортаємо, чіпляємо за щось. І ось у нас таким чином і лється дуже чиста вода. Він фільтрує дуже якісно
Навіть, ви кажете, з болота, з річки.
з болота, але все одне після цього треба кип'ятити.
А
Можливо, навіть додати пару краплин йоду, щоб бактерії, вони всі загинули.
якщо немає можливості придбати такий фільтр, чи є інше якесь більш просте рішення, щоб зробити воду чисту?
З собою треба мати пляшку, от як цю, наприклад, це двохлітрова пляшка. Взяти спонжики, вату, бинти, Десь щось, воронку, звичайно, взяти, от, знаєте, да, для переливу в такі вузькі горлишка. Ну, звичайна воронка, устелити якоюсь ватою там, чи тканиною, і хоча б так, щоб така буде достатньо груба очистка, але ж все одно кип'ятити це однозначно.
Які секрети у вас є, щоб мінімізувати витрати води?
А, можливо ж захистити посуд, якщо нема одноразового. Ну, наприклад, взяти стрейч-плівку, ось таку, взяти тарелку і просто застілаємо. Застілаємо цю тарелку. Так. Після цього, як поїли, просто зняли, да і все. І зручно виглядає цивілізовано і практично. Ну, треба мати стрейч-плівку з собою. Так, потім, якщо ну, нам все одно вода якось потрібна, або там чистити зуби, або ну, хоч вмитись, а з крану вода не тече, да? То набираємо ось в таку саму пляшку, набрали сюди води, просто тихесенько відкриваємо. І так потрошечку можна руки собі помити.
Розкажіть, як можна запастися отакими бутилками, щоб вони не займали багато місця?
Якщо там десять таких пустих пляшок збирати, то вони купу місця займають. Або ногою, або руками отак просто беремо. Ми її сплющили, ну, закрили. І десь от п'ять таких сплющених, вони займають місце як одна повна. Зробив так. Вона повністю відновилася.
Цікаво, да. Я думаю, зараз вже люди не будуть викидати чи поспішати викидати такі пусті пляшки. Як священник, які поради ви можете дати тим, хто проходить дуже важкі часи зараз?
Хочуть жити всі люди, да? Але ж готуватися до зустрічі з Творцем – це для спасіння дуже важливо. Бути готовими. От у скаутів, знаєте, який е, кліч бойовий є? Be prepared, будь готовий. Просто це світогляд християнський, такий, що ну, смерть – це не гірше, що може статися з людиною. Просто це треба змінити світогляд, не боятися зустрічі з своїм Творцем. Під час війни думки про смерть, вони приходять частіше, ніж в звичайному, в звичайній ситуації. А думки про смерть, вони, мені здається, людину підштовхують і до роздумів про сенс свого життя. Для чого це все? Ну, а можливо, а за що нам це все? Я думаю, що кожному є в чому каятись.
Якщо людина буде це розуміти і сприймати все не тільки благо, не тільки сонце, тепло, комфорт, а й це треба використовувати просто для свого духовного росту.
Дорогі друзі, зараз в нас є з вами унікальна можливість подивитися, як вдома, якщо немає опалення, встановити туристичний намет і трошки зігрітися, підняти температуру.
В умовах, коли, ну, наприклад, нема вікон в квартирі, холодно, зараз у багатьох будинках під час блекауту перестають працювати дахові ці котельні. І в квартирі, от я пам'ятаю, у нас ще дванадцять градусів було нещодавно. Є один спосіб, завдяки якому можна трошечки зігрітися, коли вже зовсім-зовсім, там, ну, плюс п'ять, наприклад. Да? Це просто поставити у кімнаті туристичний намет. Обов'язково наполягаю на тому, що палатка має бути двошарова. Бо, ну, бувають простенькі такі там за, не знаю, за пару сот гривень, вони одношарові.
Угу. Тому ефекту не буде, да, від одношарової?
Не, такого ефекту не буде. Буде конденсат стікати по стінах, а двошаровий намет, він все ж таки дозволяє цього уникнути.
Він тримає таку подушку, да, повітряну.
Так, так.
Ага. Якщо немає такого намету, чи є інше рішення, як все ж таки, ну, зробити, щоб тепліше було?
Обов'язково має бути багатошаровий одяг. Бажано, щоб це було термобілизна, по-перше. По-друге, це фліс, флісовий одяг, він дуже класно гріє. І ще зверху якась курточка така, що, ну, не пропускає повітря. Можна зігрівати пляшку з гарячою водою, гріти і під одяг собі вкладати. Ну, ще одна порада – це обов'язково ходити в головному уборі, тому що через голову виходить багато тепла. І організм витрачає ресурси для того, щоб зігріти голову. Так краще просто захистити від холоду, та й все. Все пов'язано.
Тест з наметом пройдено, дійсно тут всередині набагато тепліше. Які поради ви можете дати людині, як їй знайти Бога?
Пам'ятаєте перші строки одного з Євангелій, де апостол Андрій спитав Христа, а де ти живеш? А Ісус йому й каже, ну, піди зі мною, побачиш. Так я би просто хотів порадити людям, ну, спробувати хоча б. Просто зверніться. Хоча б словами «Господи, в якого я не вірю, але ж допоможи мені». Спробуйте от розібратися, спробуйте помолитися, уявіть, що Він є. Я думаю, що Господь, Він, Він бачить справжній стан людини, що, можливо, зараз саме в цей момент треба щось цій людині явити, щось таке, да? Щоб людина сказала, так, він є.
Ну, спробувати хоча б. Ну, заставити себе вірити, ну, я не знаю, це, це шлях. В когось це миттєво, можливо, відбувається, в когось шляхом роздумів, пошуків. Ну, це буде нечесно, якщо людина не, не використає, ну, якісь можливості, ну, хоча б не спробує. Може, саме Господь, знаючи, що, можливо, в цю мить залежить спасіння душі цієї людини. Він відгукнеться. Сказати: Творець, так, Творець, я не знаю, чи є ти, чи нема, але я не знаю, звідки це все взялося. Хтось є автором цієї красоти. Якщо ти є, допоможи мені. Це шанс людини проявити себе, от саме під час бойових дій.
Як людині отримати спасіння?
Без покаяння і віри це, це неможливо, як ми з вами знаємо. Повірити і під час навіть цих вибухів розчути, можливо, саме через вибухи Бог до тебе каже. Ну, натякає, начебто, людина, ти смертний, от замислись, от ти прожив там стільки-то років. Ну що далі? З боку людини перший крок. Бог не насилує нікого, не тягне до Царства Небесного, але такі умови складає, щоб людина саме замислилась. От хочеться побажати, щоб розумними стали люди. Почали думати не тільки про благополуччя земне, а про свою безсмертну душу. Звернулися до Бога, сказали: Господи, прости, пробач мені, вірую в Тебе. Ну, це такі перші кроки до Бога.
Війна принесла багато викликів, як залишитися людиною, як не втратити себе та допомагати іншим. Сьогодні ми говорили про деякі навички, що можуть стати нам на пригоді, але найважливіше, коли важко, кличте по допомогу до Господа. Бог вийде на зустріч, адже Він завжди поруч.